Всіх вітаю, шановні. Сьогодні огляд бійця, який грав на Badger. Це чужий запис. Він грав у взводі Гріль, Бачат і Badger. Зараз будемо дивитися, що взагалі ця людина вміє, як проявила свої унікальні таланти. Одразу подивимося, що, як я помітив, там була оборудка. От, я бачу, там боновий вентилятор був. Тобто людина грає ще з пудінгом, видно одразу, що багато. Кофе п'є, з какао якийсь. Я такого собі не дозволяю. Ви можете подивитися на всіх моїх стрімах, що, по-перше, я граю на ББшках, а по-друге, що в мене ніколи немає додаткових якихось резервів в бою, типу пудінга, там, шоколадок, іншого. Тобто видно одразу, що ця людина із багатих, оскільки вона грає на Badger, у неї он 113 рівень. Людина знає толк на цій машині. Зараз будемо, мабуть, вчитися. Шкода, що в реплеї не показує рівень його КД, але я думаю, КД тут десь секунд 7, я так розумію, судячи з геймплеїв на Badger, як люди грають. Опа, одразу перший їде. Бам! Дав масліну. Хорош, чувак. Хорош. Дамаг був 123. Чуть фугас. Це типу він хотів перекатку відстріляти, фугас зарядив одразу. Угу. Так, що тут з прицелом? Ну, чувак такий, бачите, прохаваний, одразу вицелює, зацелює. Одразу скажу, що в цьому... О, хорош. Бам, тупо дав пробиття. Анігілює шкоду. Шкода в рандомі мене дійсно дратує. Я радий, що цей чувак дав по шкоді. До речі, бій приємний, до 8 рівнів потрапив чувак. Ну, тобто, можна трошки показати силу було. Тут він заселяє леопарда. Бам, дав. Хорош. Що ти, Бартулінчик? А леопард теж, бачите, хитрий типа, гризнувся, щоб ми не втикали. Отут таке постійно є движення на цій мапі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, кому подобається ця карта. Це Лайфокс, якщо я не помиляюся. А, Утьос, перепрошую. Карта Утьос, вона мені не дуже подобається, якась вона для мене складненька, що ли. Ну, можливо, не вважаю її грабельною. На той час, до речі, нас уже гравець 2000 дамагу дав. Поки я тут 2 хвилинки поболтав, чувак уже дав більше урону, ніж я за все життя. 2500 вже майже. Ну, до речі, половину ХП він уже розтанкував свого, тобто йому треба трошечки обережніше вже грати, бо буквально один раз під когось підставився, тебе зловили на каток і все, і ти в ангарі. Тому треба бути дуже обережним насправді. Але наш гравець поки що з цим порається непогано.
Ну тут дивіться, 5 танків, наших тут 3. І ніхто не вкриє позаду. Тобто, якщо один помиляється, ось ці чуваки просто можуть упоротися і толпою запінати. Тому треба бути обережним, але тут є Тайгер, в принципі, це вісімка. Але тут і супернебезпечних танків для нас, ну я думаю, крім Шкоди, немає особливо. Бо в неї барабан нищівний просто, він анігілює всіх. Якщо ти підставляєшся, о, під Тайгера підставився наш чувак, але, бачите, Тайгер помілував, подумав, що треба дати шанс. Він не промахується, а дає шанс просто. Ну, чувак такий, бачите, оцінює ситуацію і шукає, по кому дати урон. Хоч і трошки підставляється, але що робити? Якщо цього не буде... Ах, чувак, схибив трохи. Ай-яй-яй-яй. Ну нічого. Шкода знатно підставляється, але правда, що я бачу, що не надто сильно. Поняв? Кудись там він влучив. Сам не побачив куди, але кудись влучив. Цікаво, що буде робити наш гравець. Ситуація достатньо посередня. Рахунок 6-4 наразі. Шкода, ймовірніше за все, вже повністю КД. Можна вийти спокійно добити. Окей. Леопард, до речі, цей чувак може наробити гадості, якщо буде далі стояти. Так, іде забирати Джесора. Джесор, мабуть, пробиття. Ага, пробиття не дав Джесор. Ну, звичайно, стріляв ББшками. Badger досить складно пробивати ББшками, там треба нереально якась виціль. Воу-воу-воу! Оце! Ох, як же йому щастить! Дивіться, як же цьому чуваку щастить? Його не пробиває Яга, не пробиває Леопард з бази. І ще, йомо, 600! Вау, чувак, оце ти бешений фугасиком попадаєш. Ні, ну це серйозно. Оце серйозно зараз було. Дивіться, я не знаю, як цей чувак це робить, але він хорош. Тим часом рахунок став 6-6. У нашого гравця вже є 2 кіла на своєму рахунку. Дивіться, ліворуч дві кобри намагаються протиснути. Ну, навряд чи вони протиснуть 2-6-3. Там така машина, що фугасом його треба прям закрутити. Тому ліворуч все під контролем. Наш гравець буде через мідл грати, намагатися, я так розумію. Але тут Яга, насправді від неї відкиснути дуже легко. Я не розумію, чому цей чувак настільки не боїться Ягу. Ух ти, це був професіональний вистріл для Леопарда. Але тим не менше, я би, ну, мабуть... Ух ти йо. Хорош. Я би просто так не грав необережно. Ну, насправді я б побоявся би, бо Один вистріл від яги, і ми в ангарі. Ну, якщо в неї там альфа проскочить. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Хорош. Оце, до речі, з самого початку бою я помітив, що наш гравець возить так-то з собою 15 фугасних снарядів на секундочку. У мене в кожній катці 4 максимум. Можливо, в цьому є сенс. Бам. Хорош. Цей чувак майже в соло розбирає ягу. Як вам таке? Поки ви боїтесь на неї пікувати, чувак, грубо кажучи, будучи шотним для яги, майже повністю її схавав. Ну, є в чому вчитись, є чому вчитись. Тим часом рахунок 8-6. Ну, чувак активно кидає блайнди фугасами по леопарду, намагається його підловити, але леопард, походу, зрозумів, що його блайндять і просто туди не виставляється. Я не знаю, мені було б складно так блайнди кидати через кущі. Куди він дивиться взагалі? Угу, чувак зацілив ягу. Окей. Там кобра, до речі, я помилився, бачите, дві кобри розтушили 263-го, зараз добрали ВКшку. Одна кобра там лишилась, і рахунок 9-7. Ну, а тим часом, бачите, регулярно наша команда в два танки програє, он Льова. Ну, Льова обережно грає, намагається з ІСом 5 там щось воювати. У нас, до речі, потужне прикриття зараз є. Поняв, не дає зумити. Он ТС-54 рішив свої ХП поберегти на базі. Подумав, що з нього ПТСАУ буде... Ах, ПТСАУ, кажу. Що з нього ПТшка буде більш вдалою. Ну, це вірне рішення. Люблю таких союзників, які на важких танках ідуть на поличку грати. Це саме мудре рішення, котре можна було прийняти. Мотайте на вус. Тим часом у нас леопард наш відкис. О, шалей! Підловив, підловив. А, ні, все ж таки Тайгер у нас відкис. Він в чаті пише, дякую, друзі. Так, дивіться, яка ситуація. Ми стоїмо бортом і два танка. О, як він дає ці тички! Я думаю, він не боїться так грати, тому що знає, що проти нього зараз вісімки. І тому він так нагліє. У нього 1000 хп. Вау. Вау. Ну, справді я розумію, чому він так грає. У нього є багато броні, 1000 плюс хп і дві вісімки. У нього альфа може 500 там вилітати, 400 нехай. Тому він так не побоявся. Льову вирішив не дотискати, бо я думаю, що цей чувак забоявся, що леопард зараз змінює позицію. Ага. Вау. Ніфіга, це він швидко свапнув на фугас, до речі. Зорієнтований чувак. Ну, одразу видно, що на Badger грає далеко, далеко не перший день. Ага. Два леопарда тут. Он воно як.
Тут. Ой, ну це кобра дарма так їде. Бам! П'ятий фраг на нашому рахунку. Рухаємось далі. До речі, дивно, що це Льова. А, в принципі, Льова теж не дивно. Льова зараз буде намагатися підтискати через мідл. Я думаю, що треба швиденько щось робити нашому Badger, бо Льова зараз буде в спину накидувати. Дивіться, лишаємось ми і наша ПТшка у вигляді важкого танку ТС-54. Ну, до речі, він не такий вже безкорисний. Насправді, чимось допоміг. Тим часом у нас 7 фрагів, майже 8 тисяч урону. Потенціал цього бою настріляти 9-10 тисяч цілком реальний. ТСК каже, що ми рухались назад, але наш Badger, він знає краще, що робити за того рака на ТС-54, який на важкому танку, замість того, щоб спробувати розміняти ХП і відіграти від броні, вирішив стояти на базі. Так, 416 вривається, дає тичечку. ТСК, наша ПТшка працює. Ми отримуємо ще один шот. Невже це кінець? Ні-ні-ні, він його добиває, якимось чином він його добив. Оце так момент. Як він це зробив? Як? Вау, я в шоці. Так, нам лишається добити... Ага, дивіться, лісовий дух замочив нашу ПТшку. І можна думати, що або він тут, на лісовому духі, або ось тут. Скоріш за все, що, звичайно, що ліворуч, тому нам треба швиденько спробувати... О, як Льова помиляється! Так, нам потрібно було його добирати терміново і вигадувати план для лісного духа. У нас лишається один фугас. Якщо ми вдало влучаємо, ця гра завершується тим, що ми беремо 10 фрагів, це медаль пула, якщо я не помиляюсь, і записуємо на свій рахунок 9000 дамагу. До речі, не помітив, а у нашого гравця так-то 3 позначки на його гарматі. Слухайте, ну це я вважаю солідно. Коли в тебе є 3 позначки, ти можеш не боятись нікого. Противник, коли виїздить і бачить, що в тебе 3 позначки на стволі, він самознищується, тому що розуміє, що він не рівня такому богу гри танків. Зараз будуть кошки-мишки. Наш гравець вважає, що можна стати в цих кущах і спробувати щось висвічувати на базі. Гаразд.
Він намагається кидати блайнди і перевірити, я так розумію, позицію себе на лампу. Але я не розумію, чому він тут зацілив, оскільки була інфа, що лісний дух був забив нашого ТС-ку на базі. Тобто логічно, що лісовий дух стояв десь ліворуч чи праворуч по центру карти, але в будь-якому випадку не на базі. Гаразд, можливо, наш гравець просто цього був не помітив. У нього була динамічна перестрілка з Льовою. Я так розумію, що зараз лісовий дух зайняв якусь позицію в кущах десь в районі нашої бази і, можливо, спробує підловити нашого гравця на Badger. А Badger, бачите, таки не дурний. Він спочатку хоче перевірити себе на лампу, далеко не їде, а потім думає, що робити нам далі. Грідь питає, як це він міг померти. ТС-54. Ну як? Ну стояв собі на полочці в кущах та намагав. Оу-оу-оу! А ось і лісний дух. Як? Ви це бач? Оце фарт просто нашому чуваку. Він знає тепер, де лісний дух. Він тепер знає, що можна пушити. Лісний дух, скоріш за все, може сюди впасти і намагатися втікти. Або ж він лишиться тут десь і буде спробувати вбивати. Чесно кажучи, на місці лісного духа я б спробував втікти. Але що він зробив? Ну, скоріше за все, він зацілив просто. Так, він зацілив. Так. Починається гра бортами. Ну, Badger є реально, що так легко. 20 секунд до кінця бою. І це 10 фрагів, шановні. 10 фрагів, 9000 урону. Соло катка затащена. 1300 дамагу він допоміг союзникам дати. 10 500 урону, шановні! Він декілька блайндів присадив. Точно, він же кидав в початку бою в Леопарда. 10 500, 10 фрагів, медаль майстра, Костолом, дуелянт, ще якась шляпа. 19 тисяч досвіду, 184 нафармлено. Медаль пула все ж таки. Офігеть, спартанець, та ти що, ну, це офігенний бій. Що наша команда? Наша команда дала тотальну підливу в цьому бою. У них там Леопард з лісним духом щось намагався зробити.
Наші союзники теж трошки грали, допомагали хоч чимось. І дивіться, цей чувак вийшов в мінус 26 тисяч, але це не важливо, враховуючи те, що він затащив таку катку, це взагалі не має ніякого сенсу. Вітаю цього чувака, це був класний потужний бій. І якщо вам цікаво дивитися реплеї, пишіть про це в коментарях, ставте лайки і на все добре. Нагадую, що я стрімлю на своєму твічі. Я, звичайно, <laughs> навряд чи граю так класно, як цей чувак, але долучайтесь, буду радий вашому перегляду.